Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Не хотів би викладати це відео, але змушений, тому що весною 2023 року був один випадок, коли ТЦК прийшли на похорон у селі з повістками на Західній Україні, в Західній Україні. А зараз знову нове відео. Нове відео, на якому солдат у формі Збройних сил України, шевронами Збройних сил України з позивним СІД розказує, що йому позвонила його подруга і сказала, що у них на похороні героя, загинувшого на російсько-українській війні, нашого героя, солдата ЗСУ, прийшло ТЦК і почало роздавати повістки. Ось таке відео зараз гуляє в інтернеті. Я би попросив Міністерство оборони України, міністра Умерова, головкома Залужного, людей, які взагалі відповідають за ТЦК, якщо воно взагалі комусь підчиняється, прокоментувати це відео. Просто прокоментувати. Може бути, це відео російська ІПСО, може бути. Але все-таки прокоментуйте, панове наші командуючі. Справжнє це відео чи не справжнє? З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.